Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, чи все-таки надасть Байден уже в останні дні своєї каденції, чи надасть Байден дозвіл бити американськими ракетами вглиб території Раші. Чи наважиться Байден все-таки на такий дозвіл? Ну, ні, рішення йде по дьяволу, рішенням буде розчарований. Таке рішення, швидше всього, він не прийме. Звучать офіційні заяви на майбутнє. Це рішення пов'язано з майбутніми планами. Тобто таке рішення буде перенесено на пізніше. Пізніше, можливо, так, такі заяви пролунають, така інформація, такі плани є, і рішення таке прийметься. І для цього є всі, як то кажуть, всі важелі впливу, так? Тобто нададуть все абсолютно, але тільки пізніше. От щось, знаєте, от щось іще, як ото щось їх тримає. Чому вони, я не розумію, чому? Чому? Вже скільки років іде війна? Чому? Затягують. Рішення затягують, підвішують. Ви знаєте, це рішення буде прийнято для майбутніх бойових дій. От тоді, коли це буде необхідно, от на той момент вони, от як знаєте, як ото кажуть, ще на Кримський міст ми з вами дивилися, він буде зруйнований обов'язково, але, як ото кажуть, в потрібний день, в потрібний час, в потрібний момент, от як начебто щось в майбутньому готується, так, готуються якісь активні бойові дії, і от саме під цей процес треба буде надати таке рішення для того, щоб, можливо, зруйнувати там уже все. Але ось воно якось затягується, бачите, зірка і повішений. Всі ці три карти говорять, що це рішення, воно підвішене, воно затягнеться, воно буде активоване, але пізніше. І рішення по цьому питанню буде прийнято, але пізніше, пізніше, да? Ось, рішення буде обов'язково. Рішення буде по справедливості, але ж дивіться, три карти, які говорять про те, що в майбутньому, що це все зараз підзатягується, ще не на часі, як то кажуть. Ну, ще ідея набере свого розвитку і Ну, будуть, розумієте, воно буде. До цього прийдуть, так? Ось ракетами будуть бомбити, будуть знищувати, будуть розрушувати, але це буде пізніше. І досить активно нададуть такий дозвіл, так, ось він, нададуть дозвіл, але це буде пізніше. Не зараз. Я думаю, що Байден не дасть ще. Зараз не та ситуація, розумієте, не та ситуація, щоб надати. Несприятлива ситуація зараз. Несприятлива ситуація, щоб добити, не зараз вони будуть добивати Рашу. Будуть добивати пізніше. Дивіться, дім, завершення. Це тримається в тайні. Коли вирішать, щоб завершити і була стабільна ситуація в домі, успіх, стабільна ситуація, мир, розумієте? Але ця інформація, вона прикривається. Ну, не дадуть зараз. Ви знаєте, таке враження, що ось є план, по якому йдуть. І тому і міст не взривають кримський, який підпитує окупантів, ту групіровку. Да? Дивіться, ситуація може різко змінитися. По дураку ситуація може змінитися будь-коли. Поки що це питання обговорюється, воно стоїть на контролі, воно контролюється. Але по шуту може змінитися в будь-який момент ситуація. А станеться це тоді, знаєте, коли станеться? Коли ось необхідно буде, як я вам вже сказала, це треба буде в потрібний час. От якщо вирішать все ось в цьому році, чи в цьому місяці, чи в цьому кварталі, да, все, міняємо стратегію, тактику, даємо дозвіл бити, і перемога, оце якраз дозвіл, він доб'є Росію і приведе до перемоги. Значить, швидше всього, що це питання ще стояти не буде. Я вже робила розклад. Дозвіл Україна отримає, але тоді, коли це буде необхідно для того, щоб нанести останній вбивчий удар по Федерації. Думаю, що так. Поки цей проект перезупинений, поки важко, від нього відходять, намагаються ще обійти якісь гострі, гострі вугли, хитрують, Намагаються змінити ситуацію, підтримують Україну, підтримують, так, запускаються процеси ще. Ну, знаєте, от щось іще, начебто, як не на часі, я б так сказала. Але дозвіл буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.